Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розкажу, як вимкнути автоматичне оновлення в операційній системі Windows десять або Windows одинадцять. Це може бути корисним для тих, хто використовує дані операційні системи на звичайних жорстких дисках, а не на S S D. Тому що оновлення системи значно сповільнює роботу комп'ютера або ноутбука. Для того, щоб вимкнути оновлення автоматично, необхідно скористатися редактором групових політик. Для цього натискаєте правою кнопкою миші на меню «Пуск» і обираєте пункт «Запуск». Далі в рядку вводите Edit M S C, щоб відкрити саме редактор групових політик. Після цього обираєте пункт «Адміністративні шаблони» в верхній частині, тобто не там, де параметри користувача, а в саме конфігурації комп'ютера. Далі переходите в пункт «Компоненти Windows» і обираєте оновлення Windows, тобто Windows Update. В цьому пункті обираєте Manage and User Experience і е, Configure Automatic Update. Це саме налаштування автоматичних оновлень систем. І тут обираєте пункт Disabled, тобто вимкнено, і натискаєте кнопку Застосувати, потім ОК. Далі після перезавантаження комп'ютера оновлення вже не будуть відбуватися автоматично. Але пам'ятайте, ви завжди можете оновити систему вручну, зайшовши в налаштування, відкрити пункт оновлення системи і натиснути кнопку «Шукати оновлення». Після цього найновіші оновлення будуть знайдені та можуть бути встановлені. Також, якщо ви не хочете зовсім вимикати автоматичні оновлення системи, ви можете скористатися функцією відкладення оновлення, призупинити саме оновлення системи на певний час від одного до п'яти тижнів. Далі оновлення системи будуть продовжуватися в штатному режимі. Дякую за перегляд. Також буду радий коментарям з новими ідеями для моїх відео.